Усіх рада вітати на своєму каналі. Життя на КДЗ, місто Кривий Ріг. Вітаю вас, Дніпропетровська область. Мене звати Ірина. Зараз десь біля 11 дня. Прийшла, друзі, із Карачунів, ходила посилочки вам відправляла з насіннячком томатиків. Хто ще не замовив, будь ласка, замовляйте. Ще, може, з 2 тижні я залишу свій вайбер для замовлення, а потім все повидаляю. Буде підсказочка чи в цьому, чи у цьому вуглику. Друга підсказочка, ви нажміть на неї і зразу зайдете в те відео, де я розповідаю, як замовити. Там мій вайбер, там моя картка. Насіннячко томатиків ще дуже багато сортів залишилося. 20 гривень, 20 насіниночок, ну, як завжди коштує. То от кого. Температура наразі вже у нас тепленько, біля 10 градусів, 9, 9 там, 9,5 градусів, тільки що я дивилася, це у тіні, а на сонечку ще вище. Сонячно, але бачите, воно хмарки заходять. Так прям дуже-дуже хмарно. І прям звідусіль дуже-дуже хмарно. Але у нас, ну, по прогнозу дощу немає. Хоча ось передавали десь, ну, декілька днів тому великий дощик, а дощик пройшов дуже маленький. Ну, таке діло. Та й цю ніч вже останню у нас невеличкий морозець буде, а то вже йде на плюс температура. Ця ніч була із цих, що у нас останні такі холодні ночі були прям, то ця була сама найхолодніша, бо у мене біля крану стояла миска з водою, вона повністю замерзла. Але зараз вже все розтануло, ну, тобто вже тепленько, друзі, то от такого. Курочки воно бігають на дворі, зараз їх випустю. Хай по сонечку, поки сонечко, друзі, поки я тут на дворі буду поратися, хай вони трохи побігають по двору. Тіпа, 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 тіпаньки, тіпулі, тіпулі, воно вибігають, бачите? Тіпулі, тіпулі, хай біжать, хай біжать. Тайсон, пусти їх, пусти їх. Він їх не чіпає, друзі. Але він, Міра побігла. Міра, не ображай. У Міри зараз ложна беременність, і вона ото, ну, вона навіть на Тайсона гиркає. Курей вона не хоче, щоб курі заходили до будки її. Хоча вона туди дуже рідко заходить, але ну буває таке. І в неї там вона яму собі вирила. І не хоче, щоб курі туди в ту яму залазили. А вони лізуть. Міра! І Тайсон, кстати, друзі, вчора я теж відчиняла отаку Ну, оце у мене тут курничок, там курям є де побігати, але буває таке, що я відчиняю їх і запускаю. Міра! Іди сюди! Ганяє і все. Ну, що це таке? І Тайсон був учора, покрав декілька яєчок, виніс з курника. Ну, то нічого. Я їм і так даю, в принципі, я їм кожен день по яйцю даю. По свіженькому, кстати. Ну, чомусь він ото таке буває робить. Питаєте мене в кожному відео, чи обробляла я вже дерева. Міра! Ні, друзі, я ще не обробляю дерева. Я ж вам давала повен комплекс, як і коли обробляю іменно я. Подивіться, будь ласка, нижче є відео. Я починаю першу обробку лише тоді усього сада, коли брунька на абрикосі, іменно на абрикосі, починає от-от як наче розквітне. Не рожева вона, а вже на неї з'являються декілька білих таких прожилочок, що от-от вона наче розквітне. В цей день я починаю і обробляти усей сад абсолютно. І малину, і смородину, і виноград, і усі-усі дерева. Ну, Мірочка, бачите, зараз така вона дуже нервна. Тут в неї в вольєрі будка стоїть, вона тут, в принципі, і не залазить. А це, ну, зараз вона залазить. Ось, бачите, ось вона вирила отут яму і сюди нікого не запускає, щоб сюди ніхто до цієї ями не ліз. Це буває таке, коли у собаки ложна вагітність. Тобто вона або думає, що скоро народить, або думає, що в неї є десь цуценята. І у Мірочки вже з'явилося молочко у молочних залозах. Ще, друзі, ну, хто не знає, у нас у Мірочки пухлинка на одній молочній залозі. Ну, це сталося, скоріше за все, навіть, та не скоріше, це я винна, бо ну, треба, в принципі, коли собачка не гуляє із кобелями, хоча, ну, у нас Тайсон ось хлопчик, але Тайсона вона не підпускає, і я її водила до женихів дуже багато, вона нікого до себе не підпускає, ну, таке буває теж. То треба давати таблеточки. Ще дуже давно мені порадив ветеринар давати таблетки наші іменно, ну, для людей, препарат Серата. Це не дешевий препарат. Там іде пластинка. От я сьогодні купила пластинку. О, ось вже крадун. Вже воно, бачите, розпаковує пакуночки. Купила, друзі, ось отакий препарат. Це в нашій людській аптеці. Препарат Серата. Оця пластинка якраз на курс лікування. Це треба робити постійно, коли йде ложна вагітність, коли молочко з'являється. Я декілька разів, якщо чесно, я пропустила це давання. Давала, давала, потім подумала, сама подумала, да, що ну, нічого не Не происходить, скажімо так, все з мірою добре, і я перестала давати препарат цей. І, ну, бачите, з'явилася пухлинка на цицечки. Ну, це отак. Давати треба одну таблетку 3 рази на день, ну, бажано після їжі. Оце якраз на курс лікування оця пластинка. Пластинка наразі коштує 235 гривень. Оце це в нашій аптеці я купувала сьогодні. Ось декілька ще тут чого купила, зараз покажу. І дуже мене питаєте ще одне, що ви кладете в лунку до своєї розсади, коли садите. Зараз, друзі, покажу. Ще, друзі, одне забула сказати за ці таблетки. Ці таблетки йдуть противовоспалительні, і ці таблетки не дають збільшуватися молоку у цицичках. Тобто, ну, вони пригнічують оцю всю... Оці всі події, що вони риють ями, там молоко у них багато з'являється, цицички так набухають. Це щоб цього не було, треба пити отакі таблеточки. Це іменно тоді, коли молочко вже в цицичках, щоб ви побачили, так трохи-трохи придавіть сосочок, таке єле-єле, воно все одно воно видно, воно виступає. Оце дуже класно, дійсно дуже класна штука. Але треба постійно їх приймати, коли ось таке діло. Ну, я пропустила то таке, але наразі, щоб не було ще гірше, ми будемо приймати і надалі. Ну, то отак. Так, тепер що покласти до лунки? До лунки я завжди кладу все, що в мене є. Не обов'язково щось одне або усього, усього, усього. У мене є те, я кладу те, у мене є те, кладу те. От для огірків, як на мій погляд, в принципі, у мене грядки всі вдобрені дуже добряче курячим послідом. Потім в мене там гірчиця зростала, це все я перекопала. Потім я ще в цьому році додала туди піску, він іде як і розрихляє земельку, і як все одно якесь добриво воно виходить. Ну, тобто в мене грядки повністю вдобрені, але я ще буду, коли подивлюся, чи буду розсаду висаджувати, чи буду висівати саме насіннячко, ще не вирішила, але і так, і так добре, то я буду додавати. Ось покажу вам пусту свою пачечку, тут трошки на донишки, ну, щоб ви знали, як воно хоча б виглядає. Це гірчичний порошок, я думаю, в принципі, багато хто знає. Обичний гірчичний порошок я в АТБ купувала. 2 чайні ложки без гірочки у кожну луночку, чи то розсада, чи то насіннячко. І спочатку треба додати, перемішати з земелькою, а потім вже туди додавати або розсаду саму, або насіннячко. І потім вже закопувати, засипати і отаково. Далі, друзі, для томатиків, для перцю, до баклажанів я буду додавати. По-перше, саме-саме найкраще добриво, це як по мені, друзі.
Це іменно коли додавати до лунки, до розсади саме. Коли буду висаджувати в відкритий ґрунт, і до кожної лунки я буду додавати. В мене є ось рибне борошно. Питають, де ви берете це рибне борошно? В будь-якому зоомагазині, в будь-якому магазині для тварин воно продається. Я купила оце в нас на Карачунах 75 гривень, це кілограм. Це щоб вам показати. В мене я 10-кілограмовими обично купляю, бо я і курочкам додаю, і, ну, багато куди додаю. То таке, от, ну, це отаке наразі я вам показала. Кілограм 75 гривень. Я думаю, це не такі великі гроші, і тим паче воно натуральне. Не пишіть оцього бреда, що коти повиривають, бо за ті роки було таке, писали. Люди, ні, такого не буде. По-перше, рибне борошно, тут усе є. І фосфор, і кальцій, і калій, те, що потрібно. І на початку зросту дуже потрібен фосфор, дуже потрібен кальцій. Тут його дуже багато, тут дійсно дуже класно. Це столову ложку, ну, можна з гірочкою. Отаково теж. Додали до луночки, перемішали з земелькою, водичкою залили, а потім вже туди ставиться розсада томатиків, перцю чи баклажанів, там, чи що ви там висаджуєте. Оце отако, це одне. Далі. Якщо є, в мене закінчилась, друзі, не можу показати, бо я розсівала ось по дощу по всьому саду, по малині, по полуниці, по квітам, розсівала нітроамофоску. І оце ще можна замість оцього додати одну чайну ложку. Міра, іди сюди! Та що таке? От бачите, як себе веде. Ну, все одно не можна бити ні в якому разі в такому, ну, от при такій ситуації собаку. Вона все одно не розуміє, в неї інстинкт, розумієте? Кричи, не кричи, що хочеш, то й роби. Все одно, ну, все одно воно так. Ось ще одне чудо моє. Іди, іди, моя зірочка, моя куколка. Так, тепер з нітроамофоска. Одну чайну ложку без гірки під кожен кущик. Це мінеральне добриво. Або рибне борошно, або нітроамофоску. Ще, друзі, я ось дуже багато. В принципі, я ніколи таке добро не викидаю. Це в мене ось в мішечку, я насушила, в мене пічне отоплення, я завжди на плиті сушу. Тут у мене, я вже його подрібнила. Ну, не в порошок. Міра! Міра, іди сюди! Ось моє золото. Бачите, яке отаке во золото. Це шкурки від усього, що я їм. Кс-кс-кс. Мася, не іди сюди. Іди сюди, телефон мені.
Телефон мені зіб'єш. Ну що ви такі неслухняні сьогодні прям? Так, тут у мене, друзі, з цибулі лушпиня, мандарини, апельсини шкірка, грейпфрути, бананові шкірки, сацу тут калія, калія прям капець, тут дуже багато калія у бананових шкірках. З часника лушпиня. В общем, лушпиня, друзі, із усього, що я їм. Сушу, дрібню отак, і до кожної лунки буду отаку брати, отак жменю, і додавати. Теж отак в лунку додала, перемішала з земелькою, залила водичку, потім туди ставлю чи перчик, чи баклажан, чи томат, ну, розсаду. І оце отакову. Це або те, або те, або те. А, ще, друзі, до оцього можна ще додати, до жмені оцього доброго, можна ще додати столову, а то й 2 столові ложки попілу. Попіл це теж дуже добре добриво, там і кальцій, і калій, і фосфор. Ну, я думаю, всі знають, що попіл дуже багатий на макро- та мікроелементи, то він додається всюди. Дуже багато хто мені писав, не можна попіл, бо він розкислює землю. В кого така земля, то може і не можна. Не може, а не можна. Ну, у нас на Дніпропетровщині у всіх кисла земля. Ми всі додаємо попілу і дуже багато, завжди і всюди. Ну, я чесно не знаю такої людини, в кого город не з кислою землею. Ну, то отак. То, в общем, друзі, отакого. А, ще мене просили показати, які я опори зроблю для своїх огірочків. Зараз, друзі, покажу. Бо вчора погода була просто страшна якась, неймовірно страшна. Було холодно. І плюс ще був дуже великий вітер, морозний-морозний. Я поки оці всі дрючки поприкручувала, у мене лице все було червоне. Прям я зайшла до хати, в хаті жарко, на дворі ось така погода дурнувата, якщо чесно. І лице таке прям червоне-червоне, мені аж страшно стало. Ну, таким прям морозцем побило лице. Бо, ну, а треба було зробити, бо я вже хотіла, щоб в мене все було зроблено. Ось, от, друзі, погляньте, отаку я поробила опори. Я зробила спочатку з одного кінця і з другого кінця отакі опори, а потім мені ще порекомендували у коментарях, що ще посередині треба такі опори повставляти, бо можуть, в принципі, я сітку хочу для огірків напинати, щоб не повалилося це все донизу. То я отаку опори і зверху, друзі, поприв'язувала ось у палки. Погляньте, отаку, бачите? Отаку зверху. Це я буду ось отак тут І отут. Ну, от кого. Буду так вішати отут сітку, тут натягувати, прив'язувати, і зверху буду натягувати і прив'язувати, щоб воно було все рівномірно. От такі у мене дві грядочки для огірочків. Ще десь, може, посадю трошки, але мені і цього такого досталь і на продаж, і собі поїсти. Я стараюся висівати ті огірочки, які добре плодоносять. Я вам показувала, я купую тільки... Саме найбільше мені подобається фірму Велес, там те 10 насіниночок, які партенокарпічні, які ті, що подорожчі, які там чорна така смужечка зверху. Не дешеві оті по 3, по 5, по 10 гривень, а ті, що дійсно, ну, ті, що подорожчі. Вони дуже класно плодоносять. Вони зав'язуються, в них не буває пустоцвітів. Подивіться мені позаминулі мої відео і все побачите. Врожаї дуже добрі. Це теж не реклама, друзі. Кстати, я нічого на своєму каналі не рекламую. Тому, будь ласочка, ще раз дуже, дуже вас прошу, не просіть в мене ніяких ссылок, ні на що. Я вам тільки показую, що я купую. То я купила бур для землі. Оце ж я ці опори крутила, робила сама. Дуже класний. Купила самий найдешевший, за 400 гривень. І всі мене просять, в якому магазині, дайте ссылку. Не даю я, друзі, ссылку, бо я нічого не рекламую. Дивіться, гугліть, все воно є. Там дуже багато інтернет-магазинів. Ну, дивіться, будь ласочка. Парничок для томатиків чекає. Ще буду дивитися, коли. Не знаю, друзі, не знаю. Якщо буде добра погода, 22-го, може 21-го буду сіяти томатики. Це може, друзі, подивимося. Бо бачите, погода така, ну, цікавенька у цьому прям році, прям дуже цікавенька. І обробляти теж нічого ще не обробляла. Білила, друзі, це в мене побілені дерева. Бордоською сумішу я не користуюсь, бо все-таки пишуть, це бордоською сумішу у вас оброблено. Ні-ні, це я так стараюся білити, щоб деревина якнайбільше була побілена. Маленькі дерева майже всі в мене побілені, ну майже повністю. То, друзі, такого. Ще питають за барончика. Ні, друзі, не прийшов барончик. Ось, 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 ось моя морда, моя морда, моє сонечко. І Тайсон, моя зірочка, ну, хлопчик, хлопчик мій, покажись, покажись. Отакий нос. І Мірочка, і Мірочка моя, зірочка з грязним носом. Не буду тебе цілувати, бо ти з грязним носом. Масян любить, та й Тайсон воно лізе, лізе до неї, а вона на всіх гиркає. Це як це ще странно, що вона на Масянчика не гиркнула. Ну, то отакого. Друзі, трохи скупилася, зараз покажу, що я купила. Ну, як завжди, зайшла, купила безхатнім собачкам кісточки, оце вже все, що я донесла. По 2 гривні, лопатки отакі. Це я в Салтіковському магазині купую. І своїм даю. На, Міра, на, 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 оп, на.
На, біжи, на, Тайсон, на, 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 іди сюди, іди сюди, на, на. Все, біжи, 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 біжи. В общем, безхатніх твариночок годую, собачок, кішечок, ну, в общем, декого бачу. Так, це я в Салтівському. В Салтівському ще купила, дуже мені подобається твердий сир сметанковий, друзі. То я купила, ну, мені як найбільше, ой, ну да, сметанковий фірма. Ну, ви бачите, оце наклонилося. Оце чудо. Месан збив телефона. Так, в общем, мені подобається дуже фірма «Ферма». Уся їх продукція. Оце я сирочок і сир твердий. Найкращий для мене фірма «Ферма». То я оце купила 294,50 його ціна зараз на акції. Оце я в цьому магазині. Далі зайшла в магазин Маркетоп. У нас на Карачунах. У нас теж він багато його по місту, сеть магазинів. Раніше були лапки по 13,80. Зараз, друзі, вже ну, ціна така красива стала, скажімо так. 18,40. Прям різко. Із 13,80 на 80, на 18,40. Але вони отакі, ви погляньте, чистенькі. Отакі. Почищені вже. Бачите, ось. Ось. Навіть і собі можна варити, хто любить оце таке. Це я теж і своїм, і безхатнім, то отакого. А, і ще там в маркетопі побачила цю мойву. Ось, рибка. Дуже захотілося мені. Там і салака була, в принципі, ну, така, таке ж, оце типа такої. Ну, мені більше подобається мойва. Салака — це як бюджетний варіант, щоб посмажити рибку таку невеличку, то вона, ну, теж смачненька, я теж смажила. Але, ну, мойва мені чогось більше подобається. Там просто розморозю, помию, посолю і в муки обваляю, і пожарю на олійки, та й все, воно смачненько. Так, а скільки вона коштує, друзі? 100 з чимось, 100 з чимось за кіло, 132,20, отакого її ціна. Ну, тут оце все, що я купила, друзі, то зараз ще піду в город, досію, забула досіяти ще одну зелень, і все буде в мене вже в городі і вдобрено, і те, що потрібно було посіяти, то я посіяла. Висіяла всю зелень, цибульку на зелене перо теж сіяла, і садила ще восени, а це посіяла. І квіти усі посіяла однорічні, що я купувала, то всі посіяла. То, ну, то отак. Ну, надіємося, що все-таки піде нормальний дощ, бо він, ну, все одно потрібен, друзі. Все одно дощик потрібен. На землю дощик потрібен обов'язково. Кожне деревце, кожен кущик, кожна травиночка, вона дуже-дуже хоче, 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 хоче водички. Воно, друзі, білка В общем, я її годувала, безхатня твариночка, собачка була. Вона вже сюди приблудилась до сусідів на дачу і там народила цуценяточок. Оце я її годую теж, зараз кину їй там косточок, лапок. Ну, то такого. Друзі, всім всього самого доброго, самого найкращого, великих врожаїв, миру, тепла, теплого та ясного сонечку. Все буду робити, все буду вам показувати обов'язково. І, друзі, ще раз дуже прошу, не пишіть мені нічого на Viber, ніяких там побажань, поздоровлень. Все це, будь ласочка, пишіть мені під відео у коментарях. І мені буде це дуже цікаво, і це буде дуже добре. YouTube буде продвигати таким чином більше відео. Це буде корисніше, ніж на Вайбері. Я нічого навіть не читаю, я видаляю все. На Вайбері лише, друзі, не питання, не поздоровлення, не нічого такого, ніякі молитви я не розсилаю по 12 разів друзям. Це, ну, це вже вообще повен бред. Ну, друзі, вибачайте, в мене таке було, як ще в дитинстві у п'ятому класі ми таке писали листи і розсилали 10.